Володимире, сьогодні команда обіграла футбольний клуб Куликів-Білка. Як тобі сьогоднішній матч?
Дуже важка гра. Розбирали суперника. Суперник дуже хороший, ну, ми нав'язали свою гру, ну, і здобули позитивний результат.
Як взагалі налаштовувались на цього суперника і чи він здивував вас на футбольному полі?
Ні, не здивував, бо ми вже з ними неодноразово грали цього року. Аналізували, ну, теорія була перед ігрою. Тренер все сказав, ну, як і грати, ну, і ми так і грали.
Команда святкувала свою четверту перемогу. Чи додає це впевненості, чи навпаки накладає якусь відповідальність в наступних матчах?
Ні, звичайно, надає впевненості. Ми вже, ну, сьому гру підряд виграли. Будемо продовжувати безпрограшну серію.